Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось така прогулянка у мене була по дитячому відділу рукоділля. Оскільки маю онучат і думаю, що хтось зацікавиться ідеєю. Ось такі картинки є, можна зробити, не купуючи готові набори, а намалювавши малюнок. Я бачу, що ці помпончики є в різних варіаціях, в різних кольорах, очки теж є і були завжди. І дитинка вже зайнята на деякий час. Зазвичай це їм дуже подобається, особливо видумувати якусь свою картинку. А тут просто очі розбігаються від різноманіття і з того, що робити, і що можна придумати. Ну, можливо, це мені тільки здається, адже я сама люблю щось придумувати таке цікавеньке. Ну, ще мені сподобалися ось такі малесенькі конвертики. Можна покласти і подаруночок туди, і листівочку у більше. Користуються вони попитом, і можна придумати щось своє. Ось така швиденька у мене прогулянка була. Багато цікавинок можна побачити і зробити. Це вже, можливо, хтось і бачив. І хочу вам сказати те, що на дні народження у Німеччині прийнято дарувати, коли даруєш якусь річ, кладуть і чек з магазину. І це не із-за того, щоб бачили, скільки коштує, а із-за того, що якщо не сподобається, ви можете самі тихенько піти, поміняти або на нови, на те, що вам потрібно, чи що подобається. Я дякую всім за увагу, бажаю всім скорішої перемоги, миру і повернення додому. Бережи вас всіх Бог, особливо наших захисників. До зустрічі у майбутніх відео!